У мене є подруга, з якою я спілкуюсь уже більше двадцяти років. Вона зараз живе в Латвії з сім'єю. Раніше жила в Харкові, в Києві, потім туди переїхала. Взагалі вона з моїх країв. От ми з нею дуже довго спілкуємося, недавно спілкувалися. У неї троє діток. Старша, і <laughs> вона якби моїх, моїх років, але в неї троє маленьких діточок. Старша тільки в школу йде, двоє зовсім маленьких в сад, ну, в садочок ходять. Чоловік у неї теж з України, і вони давно переїхали, в них вже своя там більше п'ятнадцяти років живуть у Латвії, своя вже квартира там є. І от ми з нею спілкувалися, і мова зайшла, от, ну, про мову кажу, ну, а ти вивчила? Ну, каже, мені важко, а діти вже спілкуються, якби, спілкуються і досить добре, особливо маленькі, та, яка пішла в садочок, у неї діти мають українське громадянство, а чоловік, не дивлячись на те, що у нього троє дітей, якби, але вони всі народилися в Латвії, ну він у розшуку, розумієте, у розшуку. От, і всі намагання там зняти його з розшуку, якби, не, не вдаються, і тому вони зараз ну, не можуть приїхати в Україну. І знаєте, що я от подумав, що е, зараз якби такий іде розрив між, між е, країною і її людьми. От е, вона дуже, от моя подруга дуже любить Україну, вона сюди завжди приїжджала до батьків, дідусі, бабусі, <laughs> всі ці, ну, все це дуже, знаєте, ну, зближує тебе з країною. Але, ну, чи будуть любити там діти її нашу країну? Ну ні, вона для них буде чужою. І коли ти не можеш сюди приїхати довгий час, а, а люди вже, які повиїжджали, вони вже три-чотири роки з дітьми живуть там, за кордоном, розумієте? І е, між цими дітьми буде розірваний зв'язок, що це їх країна, вони матимуть паспорт український, і вони не матимуть відчуття, що це їх країна, тому що вони виросли в іншій країні, закінчили там школу, у них там друзі, у них там все. Зараз просто на, е, протягом одного покоління розривається зв'язок з країною. Просто втрачається людей в другому поколінні. Ми, українці, наші діти – ні. От щоб чим я закінчу це відео. Це сумна правда.